Вітаю вас, друзі, колеги, читачі. Що ж, свято дісталося альпійських країв. Вся трудова Женевщина святкує разом з вами ювілей десятиліття видавництва «Комора». Отож, моє шанування всьому чудовому колективу видавництва. Як відомо, у щастя людського два рівних є крила, тобто фікшн і нон-фікшн. А у цій славній «Коморі» знайдеться і те, і те, і навіть більше. Я потішений, що у видавництві вийшли друком дві моїх книги: «Збирачі туманів. Суб'єктивні нотатки з київського життя 1960-х, початку 1990-х років», це, зрозуміло, нон-фікшн, і роман «Місто з химерами», який розкриває деякі таємниці Києва, який наша майбутня нобеліантка Оксана Забужко назвала кращим, що було написано про Київ у 21 столітті. Ну, дякую за такий комплімент, трохи перебільшення, але цей містичний загадковий трикутник, виявлений і описаний мною в книзі, в цьому романі, став новою київською, до того ж старовинною легендою, про яку охоче говорять міські екскурсоводи. Тому дякую «Коморі», яка звернула увагу на цей роман і другу мою книгу, і видала їх. Тож ще раз вітаю дорогих коморян з ювілеєм. Многая літа!